Потихеньку.
Реабілітація женська. Работаємо. Дивіться, все. Парні все, що мали зробити, вони тут зробили, а тут далі от все доробляють. Ксюха, ти що скажеш?
Алілуя.
Слава Господу. А це сеньора Італіано, от, оце вона все тут організувала, все. Ну нема де грошей їй дівати. То таке, заливає в бетон, коротше, викидає на вітер, коротше, ну так.
Six, eight.
Але знаєте що, знаєте, що я хочу сказати? В, бага, в багатих всі свої причуди, але це хата її дуже цінна, тому що тут жила мама, тут жила бабушка, і тут її серце.
Я тут народилася.
Тут її серце. Да, і того вона так.
If you come,
Понимаете, все. Все реставрирує, все робить. Обзор начинается с айфона пятнадцатого. Вот. Качественный. Все. Всі функции работают в ньому. Всі функції, зарядка тоже. Так що. Галюнь, то що ти цілий день, <laughs> цілий день тут на лестниці?
Та що ти, цілий день, два дня.
Да? Два дня? А що з твоєю одеждою?
Ты что, короче, это ж ты не видела с ним.
Скажіть, як дівчата працюють?
Молодці, гарно працюють, якісно, стараються.
Ну,
Я рада.
вели, велике преимущество, коли дівчата, тому що хлопці багато їдять, ці хоч менше їдять, да?
Діло не в їжі, нам їжі не шкода, але люди гарно працюють. Так що все в нас добре.
Слава Господу, да. Дивіться, як все красиво.
Вже закінчуємо, ще лишиться підвести, а кухня то вже.
Ще кришу красити треба.
Що? А, ну криша, це ще, це вже ваше, на вашій совісті.
Ксюха, як лестница, нормально? Все, давай. Саня, це що таке?
Three, four, five, six, eight months
Ти що не бачиш? Тростю держу.
А вона з тої сторони краси, да?
pass.
Петра і Павла.
You did not come back. One, two, three, four, five, six, eight. The
Оксана у нас сьогодні записалась в альпіністи.
Все, давай, давай, Ксюха, не боїсь.
If you come, we will live happily. I will never hurt you.
Все нормально, я тримаю. Не бійся, давай бігом докрашу.
If you come, I, I will forget all my pain for
<laughs> Це взагалі це вже висотні роботи такого ще.
Треба покликати Італіано море, щоб вона побачила.
This love is driving me crazy.
А море, а море.
Йдіть сюди, подивіться.